Незайманий вперше пізнає жіноче тіло і відразу ж занурюється у світ розпусти. Вітаю! Ви на каналі Кінокадр. Для просування каналу та подальших цікавих відео не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Сьогодні у нас короткий переказ комедійної драми дві тисячі шістнадцятого року під назвою «Пізня квітка». двадцятисемирічний психотерапевт Пітер Ньюманс, який спеціалізується на сексопатології, написав популярну книгу про те, що заняття коханням не є необхідністю, і пропонує прочитати її своїй клієнтці. До всього іншого, Пітер розмірковує над новою книжкою на аналогічну тему і всюди робить нотатки з ідеями на свій кишеньковий диктофон. Повернувшись додому, Пітер застає своїх друзів Річа і Люка у себе у вітальні. Люка покинула його супутниця життя Рейчел, а вдома все нагадує про неї. І тепер він у пошуках кохання на сайті знайомств у телефонному додатку. Пітер запрошує покинутого дівчиною Люка з собою на вечірку до сусідської дівчини Мішель, в яку Пітер таємно закоханий. Хлопець відмовляється, оскільки його мета на сьогоднішній вечір – побити рекорд у Тіндері. Річ втомився від дружини, дітей, тому просто вирішив провести час із друзями. Залишивши друзів одних і прийшовши на вечірку, Пітера зустрічає подруга Мішель Нікі та жартома ображається на чоловіка за те, що він не привів самотнього і симпатичного друга, як обіцяв раніше. Потім Пітер зустрічається з Мішель на кухні, куштуючи страву, яку вона приготувала, і радить їй не витрачати свій талант на гостей, адже з її здібностями можна стати успішним у ресторанному бізнесі. Милу бесіду перериває дуже зайнятий хлопець Мішель Чарлі, який не може відволікатися від роботи навіть у вільний час. Це сильно розчаровує дівчину. Наступного дня, відвідуючи батьків, Пітер укотре терпить пасивну агресію з боку батька Джеймса. Чоловік не розуміє, як можна писати про секс, не маючи при цьому подружки. А мати Бренда навпаки пишається Пітером і вважає, що він добрий і хороший хлопчик, паралельно плекаючи надію, що він нарешті розсудливий. Пізніше Пітер зустрічається зі своєю начальницею Керолайн. Жінка радісно повідомляє, що книга Пітера продовжує набирати популярність. Психотерапевта запросили на конференцію і на інтерв'ю для радіо. Завдяки цьому Керолайн і Пітер зможуть заявити про себе і про клініку мільйонам людей. Не дійшовши до будинку, Пітер застає розставання Мішель і Чарлі. Хлопець вирішує підставити дружнє плече і втішити сусідку. Під час бесіди Мішель збирається з думками і вирішує стати шеф-кухарем. На ґрунті емоцій, що нахлинули, вона обіймає Пітера, після чого між ними народжується довгоочікуваний для хлопця поцілунок. Мішель вибачається, відчувши себе винуватою, а Пітер віддаляється через раптовий головний біль. Наступного ранку Пітера намагаються витягнути з ліжка друзі, щоб пограти в баскетбол. Пітер відмовляється через тривалий головний біль, але після переконань товаришів погоджується.
Дорогою на баскетбольний майданчик Люк і Річі натякають Пітеру, щоб він використав розставання Мішель і Чарлі та нарешті таки почав діяти. Подруги Мішель і Нікі тим часом обговорюють Пітера. Нікі зізнається, що вважає сусідського психотерапевта ким завгодно, але не тільки гарним хлопцем, яким він намагається здаватися. А Мішель впевнена, що Пітер просто не такий, як усі чоловіки. Дівчина почувається з ним у безпеці, і крім того, він не скористався її поцілунком, щоб з нею переспати. Для Мішель це дуже хороший знак. Під час гри в баскетбол Пітер отримує м'ячем у пах і непритомніє. У лікарні після обстеження хлопцю повідомляють про наявність пухлини в головному мозку. Вона тисне на гіпофіз і не дає організму виробляти тестостерон, тому в хлопця є проблеми з розвитком статевого органу. На подив лікаря Пітер на цю новину реагує дуже оптимістично і навіть каже, що це найкращий день у його житті, адже він завжди вважав себе виродком і не міг подумати, що можливо все виправити, а тепер у нього є шанс стати здоровим.
Это круто! Я думал, что я урод!
Пітер ділиться новиною з друзями, ті своєю чергою дивуються, чому хлопець не звернувся до лікаря раніше. Пітер зізнався, що боявся втратити надію. Хлопцеві видаляють пухлину через ніс, попередньо повідомивши, що скоро він почне помічати в собі зміни. Операція проходить успішно. Мама Пітера проводить із сином духовний ритуал для стимуляції чоловічого начала, після чого Пітер робить свої перші, хоч і невдалі спроби збудитися, розглядаючи журнал з дівчатами. Незабаром Пітера відвідують Люк і Річ. Друзі слухають прикрощі товариша, адже в нього немає жодних змін. Хлопці не бажають кидати свого друга і приводять стриптизерку Монтану. Усі старання дівчини марні, бо Пітер нічого нового не відчув. Пітеру піднімає настрій Мішель, яка вирішила дізнатися, куди раптово зник сусід. Після недовгого листування психотерапевт засинає і на ранок помічає свої зміни, з якими він підійшов до батька. Зрадівши побаченому, Пітер тікає з дому, адже батько порадив якнайшвидше забити гол кому-небудь у ворота. Прийшовши до себе додому, він застав Люка з дівчиною, після чого виганяє їх, бігаючи по всьому будинку в пошуках того, що допоможе йому втихомиритися. Зрештою, Пітеру вдається знайти рослинну олію. Хлопець починає розважатися за першої зручної нагоди. У якийсь момент це починає його турбувати, але Річ і Люк заспокоюють товариша розповідями з підліткового життя. Трохи пізніше Пітер стикається з Мішель. Дівчина ділиться радісною новиною. Вона йде в Санта-Барбару, щоб взяти участь у кулінарній програмі. Пітер дуже радий за дівчину і обіймається з нею, але через напругу стрімко покидає сусідку. У клініці Пітеру починає здаватися, що кожна жінка заграє з ним. Аби Бесіди з пацієнтками і зовсім зазнають невдачі, адже тепер Пітер повністю переймається сексуальними історіями своїх підопічних, що заважають йому зосередитися на роботі. Вранці Пітер помічає на своєму обличчі прищі, через які йому довелося відмовити Мішель у сніданку. Звернувшись до лікаря, Пітер просить допомогти, бо через надто стрімкий процес статевого дозрівання він злий, постійно збуджений і дуже неспокійний. Лікар запевняє, що дозрівання необхідно перечекати і нічого з ним не поробиш. Увечері до Пітера заглядає Мішель. Дівчина впевнена, що сусід почав постійно уникати її, а також відмічає загальні зміни в характері Пітера. Хлопець обіцяє про все поговорити з Мішель одразу ж після її повернення з кулінарного шоу. Під час гри зі своїм сусідом Джорджі Пітеру телефонує Мішель. Вона повідомляє, що стала улюбленицею ведучого кулінарної програми, через що Пітер починає ревнувати і припиняє бесіду, обіцяючи передзвонити потім. Джордж помітив ревнощі Пітера, але чоловік почав усе заперечувати. Наступного дня під час свого виступу на радіо Пітер не може закінчити свою думку про книгу через дивні проблеми з голосом.
Семьей, карьерой, духовным развитием.
Після виступу батько повідомляє, що голос почав ламатися, і це, як і все інше, необхідно просто пережити. Увечері під час бесіди з Мішель Пітер зривається на неї, після того, як котре почув її відгуки про ведучого шоу, і через незнайоме почуття ревнощів просить більше йому не дзвонити. Наступного дня Пітер бере реванш на баскетбольному майданчику і завдяки своєму тестостерону обіграє тих, кого трійця раніше обіграти ніяк не могла. Вечеряючи в кафе з Джорджем, Пітер отримує від свого неповнолітнього друга пораду. Мішель, ймовірно, досвідчена дівчина, і Пітеру не можна облажатися з нею в ліжку. Тому психотерапевту необхідно набратися особистого досвіду, що в підсумку Пітер і робить, зустрічаючись із різними дівчатами з Тіндера. Дорогою додому Пітер стикається з колишнім хлопцем Мішель Чарлі, який прийшов вибачитися перед своєю коханою. Засмучений відсутністю дівчини, Чарлі просить Пітера повідомити дамі про його бажання поговорити з нею. Увечері Пітера від роздумів над новою книгою відволікає раптова поява Мішель. Дівчина, тримаючи букет Чарлі, помилково прийняла його за подарунок від сусіда. Пітер замовчує, що квіти від Чарлі, і, набравшись сміливості, запрошує Мішель на побачення, зовсім забувши про обіцянку своєму другові Річу посидіти з його дітьми, доки той святкуватиме річницю з дружиною вже в оплаченому дорогому номері. Пітер не виконує своєї обіцянки, щоб провести час із Мішель, і друзі сваряться.
Перед своїм відходом Джордж радить Пітеру бути нахабним, бо дівчатам це подобається, і Пітер приймає настави. У ресторані витівки хлопця не сподобалися Мішель, їй хочеться побачити колишнього Пітера. Раптово в ресторан заявляється Річ зі своєю дружиною. Столик, за яким вечеряє пара, був раніше заброньований Річем. Під час сварки, що почалася між хлопцями, Мішель вирішує піти, не бажаючи бачити Пітера. Крім того, вона дізналась, що букет насправді належить Чарлі. Наступного дня Пітер піддається чарівній клієнтці, яку помічає Керолайн. Жінка дає зрозуміти, що через те, що трапилось, у клініці можуть бути великі проблеми. Хлопець опинився на межі звільнення. У засмучених почуттях Пітер відвідує батька і ділиться своїми проблемами. Чоловік, бажаючи підтримати Пітера, запевняє, що все, через що проходить хлопець, нормально. Головне тут лише те, як він виправлятиме свої помилки. Пітер, користуючись нагодою, ставить запитання, яке хвилювало його більшу частину життя, чи соромиться його батько. Також Пітер спантеличений майбутньою конференцією, і батько радить говорити правду. Психотерапевт, який усе своє життя був упевнений в тому, що сексуальну енергію можна і треба спрямовувати на щось корисніше, відмовляється від усіх своїх слів, викликавши тим самим бурю оплесків. З'явившись на день народження доньки Річа, Пітер вибачається перед ним і його дружиною за його поведінку. Отримавши вибачення, Пітер дізнається, що Мішель виграла кулінарне шоу. Дружина Річа радить хлопцеві відправитися до коханої і вибачитися як чоловік за свої вчинки. Пітер вирішує на цей крок і заявляється в ресторан до Мішель. Дівчина була з Чарлі. Пітер зробив невдалу спробу поговорити з коханою і вирішує піти, але Люк з Річем не випускають Пітера, поки той не виправить свої стосунки з дівчиною. Пітер вирішує розповісти всю правду про своє статеве дозрівання і про нещодавну операцію, через яку у чоловіка почалися сильні зміни. Почавши все розуміти, Мішель остаточно розлучається з Чарлі, і Пітер цілує дівчину. Щонайменше за рік вагітна Мішель із батьками Пітера підтримує хлопця на презентації його нової книги. Під час сімейної бесіди дівчина заявляє, що стане найкращою мамою на світі, і на цьому фільм закінчується. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте оцінити його від одного до десяти балів.